Я вже не ходила, я похудала із вісімдесяти шести кілограм на сорок кілограм.
Події трирічної давнини пенсіонерка Віра Зінкевич пригадує із жахом. У неї виявили...
Панкреонекроз – це означає, що піджелудочна железа сама себе їсть.
Жінці запропонували взяти участь у експерименті – відновити підшлункову залозу стовбуровими клітинами. Де їх узяти – єдине питання після згоди пацієнтки.
Есть пациент, которому шестьдесят лет, или даже, допустим, там пятьдесят пять, то в этом случае, в этом возрасте уже получить достаточное количество активных стволовых клеток из костного мозга или жировой ткани немножечко уже проблематично. Это необходимо человека вводить в наркоз, пробивать ему крыло подвздошной кости. Эта манипуляция достаточно такая, ну, своего рода травматичная.
Без травми болю отримати стовбурові клітини можна під час народження дитини. Достатньо лише зібрати пуповинну кров.
Пуповинная кровь поступает к нам из э, роддомов э, не только Киева, но и всей Украины. Мы заключаем договор на двадцать лет.
Трьом із семи тисяч клієнтів цього банку стовбурові клітини вже знадобилися. Із розвитком вітчизняної медицини ця кількість лише зростатиме, запевняють медики. Наразі в Україні існують лише три кріобанки.
В цих пробірках знаходиться пуповинна кров, яка вже перероблена та готова до кріоконсервування.
Збір та оброблення одного зразка пуповинної крові коштує понад шість тисяч гривень. Щорічне її зберігання – ще тисячу. Держава платити за кров'яний депозит нації не готова.
Мы пионеры, мы говорим о том, что создается материально-техническая база, о том, что наконец-то появились протоколы, но, к сожалению, это все упирается еще в материально-техническую базу.
П'ять років вітчизняні ескулапи проводили експерименти. Довели, завдяки клітинній терапії можна відновити шкіру після опіків, покращити кровообіг кінцівок та зберегти підшлункову залозу. Ці методи лікування затвердило Мінохорони здоров'я. Тепер чиновники відомства мають порахувати, чи спроможна держава оплачувати новітнє лікування тисячам пацієнтів. Людмила Голоднік та Юрій Усік, П'ятий канал.